Вітаю шановних підписників і глядачів мого каналу. Сьогодні моя розповідь про березку польову, яку в народі ще називають в'юнок, повійка або повуйка. Поширена по всій території України. Березка польова – це бур'ян, який росте на полях, на городах, у садках, може рости вздовж доріг, на смітниках. У березки польової довге, тонке, витке стебло. Стебло голе, за формою ребристе, почергово вкрито листками. Листки довгочерешкові, за формою довгасто-яйцевидні, біля основи стріловидні. Березка польова – чудовий верхолаз. Верхівки її пагонів у пошуках опори роблять колові рухи, а знайшовши, починають обвиватися навколо опори. Якщо поблизу немає опори, то березка стелиться по землі, а її численні пагони розходяться у різні боки від кореня. Винищити березку досить важко, бо вона має корені до тридцяти п'яти сантиметрів завдовжки. Корінь досить розгалужений, але від нього на значну глибину до трьох-чотирьох метрів відходять корені з численними бруньками, які здатні давати початок новій рослині. Завдяки довгому кореню березка не боїться посухи та росте у досить несприятливих умовах. Цвіте березка польова з травня по вересень. Її віночок білого або рожевого кольору до двадцяти шести міліметрів у діаметрі, віночок лійковидно-дзвониковидний, зрослопелюстковий. Плід – яйцевидна коробочка з маленьким носиком до семи міліметрів завдовжки. Березка польова – рослина отруйна. У її складі містяться різні алкалоїди, найбільший їх вміст у насінні. Надземна частина березки польової містить каротин, сапонін, флавоноїди, аскорбінову кислоту, токоферол, глікозид конвольвулін, протеолітичні ферменти та дубильні речовини. У насінні міститься до сорока семи відсотків жирної олії. У народній медицині березка польова використовується як протизапальний, проносний, жовчогінний, кровоспинний, ранозагоюючий та обезболюючий засіб. Вважається, що висушена рослина втрачає свої лікувальні властивості, тому зазвичай народна медицина використовує препарати із свіжозірваної рослини, готуючи горілчану або спиртову настоянку свіжої трави березки польової або її квітів. Берізка польова використовується як кормова рослина, зокрема її згодовують свиням. Проте є дані, що коні можуть отруїтися берізкою польовою. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.